Добрий день, шановне панство. Дивіться, вечором годую. Бачите, колись вечір треба було годувати, е, говорити, зараз вже вдень. Е, Ну, година, напевно, біля шостої, сьомої. І хочу звернути увагу на одну самочку. Зараз я дав там соковитих кормів. Ну, відходи кухонні. Він відходи, вони нутрії, ну дуже вони їх хочуть. Соковитих кормів їх нема, і трошки кинеш їм, і, і вони за ними всі трясуть, будемо так казати. Зараз будемо дивитися поведінку самки. Зараз я їм смаколика дам, буду давати. Так. Ну, йди сюди. Зараз. А що з відео? О, сфокусувалося. Дивіться, як одна самка вміє дуже мене просити. Дивіться. І попробуйте її не дати. Проси, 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 проси. І вона вічно ось таку рух, ну, лапками передніми перед собою встане, проси, проси, і я мушу на то реагувати, щоб дати їй лишній кусочок якогось смаколика. От на даний момент витягую я по пару топінамбурів і даю нутрі. Дивіться, дивіться, і друга теж вміє просити, ну друга менше так, вона так раз робить, а, а та самка, що була, вона так з десяток раз стане, як я маю щось дати, то ладно, кидаю я їм їсти. От. Травичку вони, бачите, кинув я, травичку не дуже їдять нутрії. А ще вам зараз покажу. Не полінувався я сьогодні. <clears throat> Поїхав і мішок трави нарвав. Не нарвав, я вже косу взяв і накосив мішок трави. Завтра неділя, там і приморозки передають. Ну, крім того, ще дивіться, листя капусти є. Так що таки, з такої зелені вони нутрії будуть мати, що. Ну, але вони, дивіться, бачите, я кидаю е, зелену траву. Трава молоденька, свіжо вирвана. Ну, як свіжо, будемо казати, я вчора з вечора раз дав, другий раз дав.
Зранку, і вони її не їдять, не хочуть. Їм достатньо навіть гранулу. Бачите, ось гранулу дав. Ну, гранулу я відволік їх, бо кинув, кидаю соковиті корми, то вони кидають і йдуть соковиті корми збирати. Повизбирують, потім гранулу. Тут гранулу трошки збільше, вони виїдають гранулу, все гарно. Самець теж щось просить. Зараз я йому ще щось дам. Зараз подивимося, що в нас тут є з відходів. От. Мушу зараз положити і е, подроблю їм трошки хліба. Може, і не потрібно, ну, але подроблю. Зараз зупиню відео.